І як впливають останні зміни із валютним курсом, а також обмеження на імпорт на українську моду, зараз поговоримо із генеральним продюсером Ukrainian Fashion Week Володимиром Нечипоруком, який завітав до нашої студії. Володимире, доброго дня вам.
Доброго дня.
Тож, запитання таке. Після того, як Кабмін упровадив десятивідсоткове додаткове і мито на імпорт товарів, після того, як ми бачили галопуюче зростання курсу долара, чи не вигідніше зараз купувати сукні українських дизайнерів, ніж імпортні?
Ну, їх взагалі і раніше було вигідніше, звичайно, купувати, тим більше, як генеральний продюсер, я давно за це агітую, адже українські дизайнери давно а, визнані і інтегровані в європейські процеси. Звичайно, ці економічні ускладнення, щоб не сказати гірше, вони впливають на багато, що в першу чергу у українських дизайнерів імпортна складова – це тканини, які вони купують в першу чергу на західних ринках, на провідних ярмарках, виставках тканин, адже тканини формують насправді, виробники тканин формують моду, яку носять і в Європі, і в Україні в тому числі. А підтримка українського виробника, зокрема українських дизайнерів, це є економічний патріотизм, до якого ми, дизайнери і всі учасники фешн-процесів в Україні закликаємо вже досить давно.
Отож, з вісімнадцятого березня, якщо я не помиляюся, відбудеться відкриття цьогорічного тижня української моди. Розкажіть детальніше про програму заходу.
Ну, я б ще раз виправив, що він все ж таки український тиждень моди, тобто немає моди української або вірменської, або грузинської. Є мода, яка має певні національні ознаки, але,
Ну, я дивився програму, там є деякі заходи, які присвячені саме українській е, класичній моді та е, до витоків.
ну, звичайно, ми, ми, ну, багато українських дизайнерів давно переосмислюють якби історію багатосотлітню, якщо не сказати більше, історію українських строїв, і ті, хто найглибше і найсучасніше їх переосмислює, має успіх не тільки в Україні, але й за її межами. Я і більшість, ну і всі українські дизайнери, ми проти е, такого цитування з класики українського костюму, да, тобто якоїсь шароварщини чи просто, е, ще раз повторю, цитат, перенесених на сучасний подіум. Це мало кому цікаво, да, є якісь етнографічні е, свята, етнографічні, не знаю, традиції, але ми живемо в сучасному світі, і українські народні строї абсолютно нормально <clears throat> адаптуються під сучасні е, вимоги найвимогливіших е, модників. Але дійсно ми робимо е, проект спільно з е, музеєм Івана Гончара, приватними колекціонерами. Є будуть автентичні строї показані, і Яна Червінська зробила спеціальну колекцію вже як сучасний дизайнер, але з використанням українських стародавніх технологій. Подивимося, наскільки цей симбіоз буде цікавим і що з цього вийде. Це буде в суботу, двадцять першого березня.
В суботу. А що буде з е, середи?
Ой, якщо я почну говорити, то <laughs> у вас ефір е, не витримає. Ви знаєте, е, в умовах...
Давайте якісь маркери для того, щоб глядач зрозумів.
Да, в умовах кризи я просто скажу, що до Українського тижня моди багато митців ставляться до, як, до якоїсь такої платформи певної стабільності. Ми в тридцять шостий раз проводимо. Ви можете уявити, скільки президентів, криз, курсів, голів Національного банку України ми пережили.
Угу.
І, сподіваюся, і далі переживемо. Тому програма дуже велика, як ніколи. Таке враження, що у нас мир в Україні і держава активно інвестує в культуру, в сучасну культуру України. Ми цього разу вийшли за межі мистецького арсеналу, і у нас буде не тільки п'ять днів показів в мистецькому арсеналі, але на багатьох інших локаціях. До процесу цього виживання в складних економічних умовах докладаються різні, можна сказати, гравці ринку, і магазини, і галереї. І у нас відкриттям буде прем'єра фільму Олексія Залевського «The Joke». До речі, це дизайнер, але він зняв чудове кіно, отримав навіть призи на Лондонському кінофестивалі. Крім того, наприклад, в багатьох магазинах меблевих інтер'єрних вітрини в ці дні будуть оформлені українськими дизайнерами, резидентами Українського тижня моди. О, ну,
Масштабні такі, я бачу, у вас події заплановані.
ну,
А, а з чим це пов'язано? От дивіться, багато е, людей, з якими я спілкувався, вони кажуть, ну як дивно, виставки у нас не працюють, занепадають, а, а український тиждень моди на такому високому рівні, хоча грошей у людей менше, вони, очевидно, що куплять менше.
ну, в, гроші... Це, це дійсно, і грошей і у людей менше, і у рекламодавців, звичайно, грошей менше. Але, знаєте, мені подобається там інтерпретована, мені здається, Черчилля фраза, що якщо от у нас зараз йде війна до певної міри за населення і території, але якщо відвоюємо території, а там не буде культурної складової, то, можливо, не дуже потрібні ці території, адже мода – це важлива складова сучасної культури і бажання всіх учасників цих фешн-процесів зберегти і примножити мирне життя і зробити це культурне середовище сучасним, європейським на високому рівні, воно притаманне, ну, от багатьом. От, ми кожен день зустрічаємось з якимись людьми, які з різними проектами приходять і готові їх робити, інколи там власним коштом, знаходяться якісь там меценати, партнери і так далі.
Угу. От ви на початку розмови виправили мене, що не тиждень української моди, а український тиждень моди. А хто ще буде, крім українських дизайнерів?
Ну, буде з Німеччини Анна Герц у нас завжди бере участь. На жаль, зменшилась наша грузинська складова, це реально пов'язано з кризою в Україні і, ну, до певної міри небезпеки. Ви знаєте, грузини до певної міри злякалися то, що вони чують, навіть в себе в ефірі, хоча грузинський ЗМІ зміни не назвеш, да.
У них свіжа пам'ять.
Ну, от восени їх було більше, а от цього разу от сказали, давайте дочекаємося осені, бо ну, людям страшно. З іншого боку, буде трошки менше закордонних журналістів. Це пов'язано, ну, просто з профспілками журналістськими європейськими. В Україні зараз багато журналістів, які приїхали на війну, мають відповідно свої там страхові поліси, а журналісти, які пишуть про культуру, про моду, їм профспілки просто забороняють приїжджати. Ну, разом з тим ми очікуємо на блогера з Канади, фахівців з Парижу, Мілану і Лондону.
Угу. До яких днів ви б радили привернути увагу людям, які не можуть весь тиждень спостерігати за показом?
<laughs> Ну, весь тиждень це взагалі тільки гіперфахівці можуть це все пережити. Ну, я, я особисто дуже, як сказати,
От чоловікам до якого дня привернути увагу?
ну, для чоловіків ми все ж таки, незважаючи на всі складності, от чоловічою модою у нас, воно в усьому світі досить проблематичне, але цього разу ми відновили чоловічу платформу.
Або там дітям?
Дизайнери і бренди, які працюють навколо чоловічого зовнішнього вигляду, ми їх виділили в окрему платформу. Це можна просто прийти в будь-з яких днів, подивитись чоловікам, щоб їх ніхто не звинуватив, що вони приходять дивитись більше на красивих дівчат, аніж на те, що їх цікавить. А з днів, до яких би я радив і до яких, до якого я сам дуже щемливо ставлюся, ми от молодих дизайнерів з проєктів «Нові імена» і Fresh Fashion зібрали в один день, New Generation Day ми його називаємо, в неділю двадцять другого. Знаєте, це для підзарядки своїх батарей оптимізму, бо коли ти дивишся на цю талановиту молодь, яка в цих умовах звідкись з'являється, і ти бачиш їхній рівень як професійний, так і креативний, то це вселяє оптимізм в світле майбутнє, що з генофондом у нас все добре, і завтрашній день є і у держави, і в української моди, зокрема.
Тобто найбільш надихаючим днем тижня української моди буде неділя. Ми всі вас запрошуємо, наші глядачі. А ще хочу нагадати, що із середи на телеканалі «Еспресо» ми будемо транслювати покази українського тижня моди у вечірньому телеекспресі. Тобто слідкуйте за нашими ефірами після вісімнадцятого березня. Пане Володимир, от сьогодні в такій складній для країни ситуації, чи багато представлено на, українсь... на українському тижні моди дизайнерів із Криму чи з Донбасу, або їхні покази будуть е- присвячені саме окупованим територіям або війні?
Ну, З приводу географії дизайнерів, ну, вони ніколи там так не ділили за географічним принципом. Ті, хто у нас Віктор Анісімов родом з Донбаса, але зараз мешкає в Києві в цих умовах. Ви знаєте, з тими небагатьма дизайнерами, які мешкали в Криму, останнім часом, ну, за останній рік я, ну, не підтримував стосунки, і їх немає. Я не бачу їх ні у Facebook якоїсь активності, ні в інтернеті, тому нічого не можу сказати. А присвячене то, тому чи іншому, розумієте, мода – це на, на, насамперед, ну, Український тиждень моди, як будь-який, це професійний захід, який спрямований на розвиток цього сегменту культури і економіки. За кожним дизайнером це там робочі місця, це виробничі процеси і так далі. Тобто, ну, не робляться колекції на потребу дня. В принципі, які неправильно, коли пишуться <laughs> картини художниками, да, наприклад, от картина присвячена там подіям, не знаю, там, на сході України чи в Криму. Йдуть певні переосмислення. Звичайно, стояти осторонь тих процесів, які йдуть в Україні, от нам там восени, минулої весни казали, ой, у вас з'явилося якось більше там патріотичних мотивів в програмі. Це що, зараз модно патріотизм? Ну, це говорили люди, які не бачили, що відбувалося до того. Патріотизм – це не О Р З, яке там з'явилося на тиждень, там через тиждень відлікували, воно перестало бути модним. І, і українські дизайнери, і українська мода, вона <laughs> давно патріотична, і одна із, одне із основних завдань дизайнерів їхньої творчості Українського тижня моди – це пропаганда України як всередині країни. Мені дуже подобається вислів, що мода на країну формується всередині країни. Якщо ми з вами не будемо модними, не відчувати себе сучасними, то ніколи нас не будуть поважати і вважати такими ж модними на Заході. На Заході або за, за межами країни. І українські дизайнери, які беруть і брали участь в багатьох е, модних заходах, там, виставках, тижнях моди, е, почали продаватися по всьому світу, це теж до певної міри вітрина сучасної України. От мені було дуже приємно, що от в ці непрості дні, е, от нещодавно закінчився в Парижі тиждень моди, е, там знаходилось дванадцять чи тринадцять українських дизайнерів, які в той чи інший, в тому чи іншому форматі брали участь в цьому провідному тижні моди. Хтось на виставці Траной, хтось в шоурумах.
Хтось з окремими показами в позаподіумній програмі. Це дуже важливо довести світові, що ми не тільки мужній патріотичний народ, який боронить свою незалежність, свою територію, свої домівки, але ми сучасний, креативний, професійний і працьовитий народ.
Ну, менше з тим, та, я не, не хочу сказати, що е, українські дизайнери користуються якимось чином ситуацією і, щоб бути актуальними, долучаються до цієї теми, там, війни, але багато із них є дійсно патріотами, і вони частину своїх е, колекцій, вони е, передають на благочинність зароблені кошти. Чи буде таке продовжуватися, чи є якісь такі заплановані благочинні заходи під час тижня моди?
Ну, звичайно, там благодійність, благочинність давно супроводжує там діяльність Українського тижня моди, українських дизайнерів. Останніх рік це гіперактуально і дуже багато різних проєктів благочинних робили ми як організація «Український тиждень моди», кожен з дизайнерів зокрема. Складовою частиною у нас буде, вже втретє ми робимо такий проєкт «Надихнене Україною». От восени це робили там з Федором Вазяновим, Yellow Blue, от частина цього в мене зараз на, на мені. Тобто був такий проєкт на різних, на світшотах, футболках, блокнотах і так далі. Кошти від, після реалізації цих виробів були направлені конкретно двом пораненим бійцям в, в Київському військовому госпіталі. Цього разу ми робимо дуже схожий проєкт, але вже з фешн-ілюстраторами, із каналом один плюс один і Київським військовим шпиталем. Теж кошти будуть спрямовані на благодійність. Знаєте, я не так давно читав критика в з хайр-індустрії, який казав, визначив такий дуже смішний термін, які зачіски актуальні будуть у російських перукарів там на найближчий сезон. І там прозвучав такий термін: зачіски а-ля біженка з Донбаса. Там, тобто, от, розтрьопана, така, яка не встигла, вона там не, не дуже в, має комфортні умови, вона ж біженка, тобто вона не має своєї там туалетної кімнати і так далі. Тобто якась така е, неохайність в зачісках, ну просто цікавий термін. Це, ну, якби дуже поважна професійна людина, тому там ніякого політичного аспекту, а саме як модний аспект, ну просто сам термін.
А чи ви відзначаєте, що таким чином українська мода, вона наближається більше до європейської моди, там, де е, все більш практичне?
Ну, вона не то, що наближається, вона, ну, активно рухається. Ви розумієте, да? Ми за вісімнадцять років існування Українського тижня моди пройшли достатньо великий шлях з дизайнерами там, по Відповідності багатьом навіть виробничим процесам, які притаманні там фешн-індустрії Європи і світу. А ми ніколи себе, ну, якби не, не відрізняли, що ми там от йдемо якимось своїм особливим шляхом, не європейським насамперед. Ми дуже близькі там по ідеях, не знаю, там з бельгійськими дизайнерами, італійськими багатьма от з, з нової хвилі. При цьому ми маємо таку перевагу, що ми молоді. Не я маю на увазі, а українська мода. Як за віком багатьох дизайнерів, що дуже актуально, наприклад, для італійської моди. Ви знаєте, що всі авторитети, всі класики світової моди – це досить літні люди. І у італійців зараз ціла програма розвивається, щоб шукати молодих нових імен, бо корифеї там старішають, хтось на пенсію йде, хтось, на жаль, помирає. От колись ми з італійською палатою моди проводили такий обмін, відправляли молодих дизайнерів до них, а вони нам прислали своїх молодих. Ну, я вам скажу, що їхні молоді дизайнери не набагато молодше були за мене. І тому ми повинні скористатися цією перевагою в молодості не тільки фізичній, але от як сегмента моди, коли е, ці учасники українські і зайняти гідне місце, нікого не витіснити, а оця жадність до нового, активність і свіжість ідей повинна завоювати для України своє місце в світових фешн-процесі.
І зайняти місце європейських кутюр'є-пенсіонерів. Зрозуміло. Я, я сподіваюся, що це станеться таки. Дякую, що ви завітали до нашої сьогоднішньої студії. Ми поговорили з вами про тиждень, Український тиждень моди.
Дякую вам.
Це був Володимир Нечипорук, генеральний продюсер цього заходу. Нагадаю, що з наступного тижня, із середи вісімнадцятого березня, коли відкривається Український тиждень моди, у нас в вечірньому телеекспресі ми будемо робити прямі включення із цих показів. Слідкуйте за нашими ефірами.